I wake up in the middle of the night, forgetting that the radio's on. I thought that
Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде такий релакс-день з двома дівчатами та одним маленьким хлопчиком-пухнастиком.
you would always cheer me up when we were us.
Дуже смачні панкейки зробити.
Як?
Без е, банан відрізаєш повністю весь. Потім е, в блендер кидаєш, потім перемішується, потім е, в панкейки засовуєш і в бананові панкейки.
Угу. То в тісто прям треба, да?
Да-да-да.
Угу. Ясно. А ти мені допоможеш зробити?
Ні, я
Євуся сьогодні захотіла на сніданок бананові панкейки, розказала мені рецепт, і я приступаю готувати. Я збиваю одне яйце з двома ложками цукру столовими, але, в принципі, якщо додавати банани, то цукор можна не класти. Але я порахувала, що, напевно, так буде <laughs> смачніше, до того ж ми захворіли і нам трошки хочеться більше солодкого. Також додаю сто п'ятдесят грамів, мілілітрів, точніше, молока і дві столові ложки олії. Все перемішую, треба просто перемішати до однорідності. І в мене було ось таких вже е, встиглих два банани, я товку виделочкою і також туди у суміш все-все закину. Потім в цей рецепт іде сто п'ятдесят грамів борошна разом з чайною ложкою розпушувачу. І вже таким вінчиком я перемішую. Вже ніякого міксера використовувати не треба, тому що будуть такі, знаєте, борошно перетвориться в дуже таку клейку рідину. Мені таке не подобається, хоча спостерігаю, що на американських влогах саме так домогосподарки і роблять. Все міксером перемішують і, ну, не знаю, я колись так зробила і мені було дуже несмачно. Тому борошно я обережно перемішую таким вінчиком.
Я знаю, що багато хто боїться робити панкейки, бо щось завжди не виходить, але насправді вони дуже просто робляться. Головне додавати олію, не забувати про це, як в рецепті написано, так і додавати. І ось коли вони ось такими пузирьками покриваються, ми їх перегортаємо. І слідкувати, звичайно, за температурою, краще ставити на середній вогонь, а краще ще менше середнього, і подивитись, як на вашій плиті з вашою сковорідкою вони себе ведуть. Якщо вони бліді, додавайте трошки більше вогню, якщо занадто темні, то зменшуйте. Ну а за пишність відповідає розпушувач. Не покладете, такі пишні вони не вийдуть.
I would give everything I have to be with
Приїхала посилочка мейкап. Зараз покажу, що я замовила. У мене майже тут все для волосся, у мене все позакінчувалось, і вирішила подарунковий сертифікат, що друзі подарували, витратити на свої улюблені шампунчики. Дуже люблю L'Oreal, оці саме професійні, які продаються на сайті. От L'Oreal, який продається в супермаркеті, це жахливий і мені взагалі не подобається. А ось це дуже класний. А, а ось саме цей Metal Detox, це щось, якась у них новинка. Я вирішила спробувати. Отже, що це таке? Це для тих, у кого дуже жорстка вода з металом. І тут є якісь такі частинки, тут якось вони там <laughs> називаються, які проникають у волосся і нейтралізують метал саме у структурі волосся. І я вирішила спробувати, тому що я дуже люблю цей шампунь і вирішила подивитись, чи гарно воно з цим впорається, тому що дійсно у нас дуже жорстка вода, прям надзвичайно. Я дуже хочу поставити нам фільтр якийсь на воду, тому що прям і шкіра дуже сохне, і волосся так, також, і тому хочеться щось пом'якшити якось. Подивимось, як це впорається, але, до речі, саме ось ця нова серія, вона доволі така недешева. Тому маску я від нього не брала, я взяла більш дешевшу з, теж з Лореалівської, це кондиціонер, але трошки дешевший, ніж той, який пропонується в цій серії. Ось. Ну, я цим вже користувалася теж, мені дуже подобається. В принципі, всі, всіма серіями ось цієї я користувалась. Єдине, що не на блонд, тому що я не блондинка, а так всі прям користувалися. І е, з цієї серії е, взяла олійку.
яка йде ще як термозахист. Тобто наносите на вологе волосся після того, як все помили, і висушуєте, як вам треба. І я спробувала на запах і на текстуру, тому що там щось писала в коментарях, що не дуже е, приємний запах, але мені сподобався. Запах іде такий, наче чоловічого парфуму, але мені дуже сподобалось, мені навпаки, прям клас. Ось, тож спробуємо, як це разом все в дії, подивимось, як воно йде. Це мені якийсь подарунок поклали, це парфумований дезодорант. Не знаю, що це, подивимось, якщо ні. Я все, всі подарунки, які мені не подобаються, я віддаю мамі. Вона каже, що їй все треба. І спонжик для макіяжу. Все. Ось не, такі, знаєте, невеличка покупка, але витратила на неї весь свій сертифікат подарунковий. Ну, взагалі, дуже е, хочу вже, не, терп... не можу дочекатися спробувати ось цей шампунь. І розкажу вам.
Every Sunday, I used to watch cartoons, but now I'm here, waking up with you. I would get excited about my favorite show. Now you're the only thing I wanna watch, and all I wanna know. And take me to a movie, a matinee, walk out in the middle, laughing all the way. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. 'Cause you thrill me, you chill me out. Got no reason to pretend I'm somewhere or someone else. When you're around, you heal me, you fill me.
Що ж, я задоволена дуже, я не знаю, як зараз е, передається, тому що така пасмурна погода, але хочу сказати, що волосинка до волосинки. А, висушувала я, як зазвичай, але в мене, знаєте, іноді такий, типу, кіпіш на голові. Але отут просто дуже класно і такий, знаєте, наче я пофарбувалась. Якийсь колір з'явився. Ну, мені дуже сподобалось. Єдине, що я отут якось щось нанесла багато, буду менше трошки наносити. А взагалі клас. Я задоволена покупкою. Буду користуватись. Прикольно.
Who I wanna be when I'm with you, you make me feel I'm more than enough.
To me, that's love.
Що ж, друзі, я знову захворіла. Немає сил нічого робити, нічого знімати, тож сьогодні будемо з Євою малювати. Ще й погода така не дуже пасмурна, дощ. Єва собі купила ось таку картину по номерам дитячу. Бачите, тут доволі так легенько. Я не знаю, як вона впорається. Тут є такі, бачите, тоненькі, такі мілкі. Ну, подивимось, як, як у неї вийде. Сказала, щоб я їй не допомагала ні в якому разі. От, по номерочкам. Але буду старатись. Подивимось, як вийде в неї. А я буду свою картину малювати сьогодні. Повністю треба оцей весь фон однією фарбою залити. Потім нехай висохне, і у мене є ідея, хочу зробити весняну картинку собі. Взагалі, спочатку була ідея з Євою її намалювати. <laughs> Бо вона така велика, бачите, та ватман. Але вона сказала, побачила оце, сказала, є, оце буду малювати, тобі допомагати не буду. Бо спершу сказала окей, а потім вирішила своє. Тож я сьогодні буду сама малювати, Єва сама. <laughs> Кожен своє. Ось, до речі, теж наші дозвілля. Настільні ігри. Ось така книжка, я її колись показувала давно, але вона дійсно дуже прикольна. Ось цю дуже любимо гру. Е, купа ігор в одній книжці. Нам дуже подобається. Ми е, навіть от щось їмо, там обідаємо і паралельно граємо. Дуже нам подобається. От. І є ще у нас така зимова, але щось зимова у нас так м- користується популярністю якось ця тут типу фігурки на різні ігри. От, то ми з Євкою граємо.
Ще дістала зараз, пішла з машини три посилки, які в мене, напевно, ще а, півтора тижня, мабуть, чекають. До речі, скажіть, у кого ще є така витримка? Зараз покажу, що я там позамовляла. Просто поступово забирала, як приходило, і складала, складала, і <laughs> все забувала витискати, щоб пороздивлятись. Тож зараз будемо разом.
Every Friday, I'd go out for an evening on the town, looking for someone, anyone, to call my name out loud. I'd get anxious, no one knows me, standing in the crowd. Now I've got your eyes to see mine and your voice to call me out.
Це я замовила ось такий спрей для кімнати. Можна і текстиль так само пшикати, буде дуже приємний аромат, матрас, подушки декоративні, та й, в принципі, просто кімнату. Мені таке зараз дуже подобається. Я зараз покажу ще спрей, яким я пшикаю зараз кімнату. Мені подарували ще ось такий спрей для кімнати і текстилю. Він такий більш
Цитрусовий, напевно, не знаю, якийсь він такий приємний, до речі, дуже. І теж мені подобається, заходжу, пшикаю <laughs> кімнати. І ось мені до пари ось такі тепер у мене два флакончики будуть. Е, клас, я задоволена. Давно про це мріяла. І нарешті у мене є. І це в машину. Е, чайна церемонія називається. Запах ось так виглядає. Отже, як ним користуватись, це треба відкрутити кришечку, цю пімпочку зняти, знову закрутити. І отак от трошки, щоб промокла оця дерев'яна штучка, і саме ось через дерев'яшку буде просочуватись запах. Коли запах буде менший, знову так от трусанути, і знову воно там наповниться і буде видавати запах.
Got no reason to pretend I'm somewhere or someone.
Я називаю це жертва реклами. В інстаграмі уже я не знаю, скільки часу на мене полює ось цей бренд по чистці взуття Біклін. І я вирішила спробувати, якраз потестую, з вами поділюсь, чи варто його замовляти. Отже, це засіб миючий для різних типів взуття, щіточка, тобто намилити, щоб... І це що... Вже забула, що замовляла. Це щось якась для чи замши. Да-да-да, це ластик для замші. Ось, ластик для замші, згадала. Просто кажуть, що треба потерти. Навіть, е, взагалі, от просто навіть при виході, наприклад, якщо у вас там є якась, якесь забруднення, потерли, і воно все відчищає. А це дещо цікавеньке. Це кераміка. Було, типу, як розпродаж тих, які, типу, з дефектом, керамічні вироби з дефектом. Але я, якщо чесно, не бачу тут дефекту, про який там казали, щось вони... Не знаю, в чому тут дефект. Мені, мене все влаштовує. Він трошки дешевший, ніж зазвичай вони продають такі свічники. Я вже давно хотіла в такому, типу, в українському стилі свічник. І виставили в сторіс повідомлення, що можна забрати свічники, які трошечки з якимись дефектами, але я, якщо чесно, на жодних їхніх позиціях не побачила якихось таких дефектів, які б мені, наприклад, були якось не дуже. Тут конкретно я взагалі не бачу, тут немає нічого коцнутого, нічого такого прям побитого.
Все чітко, все нормально зроблено. Все, тепер у мене на Великдень ось такий свічник. Мені дуже подобаються, кольори класні, такі ніжні, зелений, червоний, клас, такий весняний.
Ну, а поки Єва вирішила розфарбовувати свою картину, я буду прибирати ось цю зону і займатися обідом. У мене <laughs> дуже багато квітів було на день народження, і зараз це єдиний такий залишковий букетик, який теж треба почистити, і з нього у мене залишились одні <laughs> маленькі ромашечки, але все одно намагаюсь по максимуму продовжити життя букетам, якщо це можливо, якось розсортувати по іншим вазам.
It's only slightly ordinary when I hide to keep my eyes open. See the folding ribbons tying up my bones. It's the only gift worth giving from the years of all the living that I've done. And whoever finds it in my heart will find gold. It's cold as ice when it turns to night and I start drifting. All around there's a hollow sound and I start listening.
А зараз хочу поділитися з вами скоріше ідеєю, а не рецептом такого лінивого плову, який готується в духовці. Ось в таку посудину змішуємо абсолютно всі інгредієнти, які ми зазвичай використовуємо для плову. Все по пропорціям, які, <laughs> ну, ви, звичайно, робите. У мене тут пропорції на дві особи, тому тут у мене небагато всього. Кладу також гомілки і часничок. І це буквально на сорок хвилин у духовку, отак закриваємо, <laughs> ставимо і забуваємо, що щось у нас готується. І поки воно робиться, я зараз буду малювати, приступаю до е, такої картини, щось мені дуже захотілося. Ми поїхали напередодні з Євою, купили фарби, е, і прям мені ну, дуже захотілося щось намалювати, і я зазвичай беру якісь картинки в Pinterest, такі дуже легенькі, бо я малювати не вмію, але дуже це люблю, тому що це дуже заспокоює, мені подобається щось намалювати, щось робити. Нехай це буде щось негарне, нехай я нічого ніколи не використаю, але Воно просто має якийсь, я не знаю, такий психологічний ефект, коли ти, ну, я не знаю, релаксуєш над цією справою. Тому обов'язково малюйте, якщо вам це подобається, або взагалі займайтесь будь-якою справою, яка вам дійсно приносить спокій та задоволення. Я дуже хочу потім якось піти в якусь художню школу, щоб навчитись чисто для себе, розуміти, як треба малювати, тому що дуже-дуже люблю цей процес, але дійсно малювати не вмію. Тому беру будь-яку картинку з Pinterest, намагаюся її повторювати, я ось там олівчиком навела і зараз просто розфарбовую. Ввечері я вирішила затестити новий засіб, який я купила. Мені дуже <laughs> кортіло спробувати почистити, тому що я дуже люблю ці кросівки, але вони дуже швидко просто затираються. Зазвичай я їх перу в пральній машині, але зараз вирішила спробувати ось цю піну. Цікаво, як вона мені допоможе. Але, до речі, пральна машина вже з моїми ось цими плямами саме на тканині вже не справляється. Тому вирішила <laughs> тоді спробувати купити цю піну і подивитися, що буде.
Ну що, хотіла помити тільки кросівки, помила все зимове взуття і те ще, що ми зараз ходимо трошки. Ну що скажу, прикольний засіб, але з прям застарілими плямами на тканині ні, не допомагає. Ось у мене на кросівках були там плямки деякі, я дуже довго терла і залишала, і якось все одно, бачите, ось тут є трошечки такого неприємного. Але в цілому нормально, якщо так не придивлятись, прям не прискіплюватись, то нормально. А взагалі, ось, типу, як шкіряне взуття, дуже класно відмиває, мені дуже сподобалось. І у мене ось тут були різні, знаєте, від машини дуже часто е, якось якийсь мазут чи що. Коротше, повідмивало дуже класно взагалі. Ну, ось є такі, отакі, воно не сильно, але відбілило. Були вони більш такі, ну, насичено яскраві.
Ну, словом, я захопилась, повідмивала все взуття, яке мені не подобалось. Тепер зимове все помила, піде у гардеробну, буду ставити. Зараз все це сушиться на теплій підлозі, і коли досушиться, вже буду ховати. Салімчик мені, як завжди, допомагає. У всьому, у всьому допомагає. Дьо-дьо-дьо-дьо.
Now I'm raising up my anchor and leaving all my flags out on the beach. I could be there if I wanted, but dreams are often better out of reach. Holding the meaning as I go. Whoever finds
Ось що з цього вийшло. Я взагалі планувала, що ми будемо з Євою це робити. І тоді б оця, знаєте, дитячість <laughs> малюнку була б виправдана. Але в неї були інші плани, вона захотіла малювати картину по номерам, тому, ну, нехай. Ось, е, у мене вже сьогодні, бачите, дуже <laughs> сів голос. Е, у мене зі зв'язками повні проблеми, звісно, але будемо лікувати. Ну і хочу якось з'їздити до Юску і купити вазу спеціально під ці квіти, тому що у мене вдома взагалі ніякої підходящої немає. Хочу щось схоже, як на упаковці. Така зелена, там класна ваза. Я думаю, що в Юску є щось схоже, тому е, коли одужаю, <laughs> обов'язково поїду і щось передивлюсь.
А я на цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Підпишіться, якщо не підписані, поставте вподобайку та чекаю на вас в коментарях. До зустрічі у нових відео. Па-па!